Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 9 січня, вже бачите, ось яка у нас температура на градуснику. Так, що таке? Доволі так. Ну, вітер, тільки те, що вітер. Якби вітра не було, було б зовсім тепло. Зацвів у нас жасмін голоцвітковий. Бачите, як цвіте? Зацвітав воно. Ось така зима у нас. Цвіте, вон ще пуплянків, пуплянків. І ці дні передають тепло, тож буде ще цвісти. Юка, на жаль, підмерзла все-таки. Були морози, все-таки підмерзла ще. Бачите, ось. Жимолость цвіте. Вон, бачите? Жимолость цвіте. В цьому році ялинку так і не прикрашали ми свою на Новий рік, так. Якось не було настрою особливого, та й вирішили не прикрашати. Зараз дивимось так. Кизильник, треба вже його постригти зразу, щоб ягідки було добре видно. А тут у нас ще такий кущик. Сонце таке. Калина боднантинська теж, гляньте. Це дуже погано, звісно, що така погода, тому що в дерев набрякають бруньки вже такі, а потім може мороз вдарити, а в нас дуже часто він на голу землю, а бруньки вже почнуть відкриватися і багато чого може примерзнути. Так, тепло-тепло. Все зелене вон. Гляньте, яка трава буяє.
Сьогодні покопаю теж трохи тут землю порівняю, тому що час йде. Так, що у нас тут ще таке цікаве? Тут колись цвілись одуванчики, вони вже, мабуть, відцвілись, не бачу квіточок. Розмарин цвіте. Гляньте. Це січень місяць. Ну, сьогодні 9 число, це майже середина зими. Гляньте, троянда. Хотіла ще подивитись, там у мене підсніжники ростуть в одному місці. Треба глянути, бо в дворі вже повилазили. Вилазять квіти. Пампаска зовсім зелена. Цікаво, чи будуть в цьому році морози, чи так і перезимує, зелена буде. Я навіть не знаю, що робити, якщо зелена залишиться. Мабуть, доведеться обрізати все одно. Так, ну вилазять квіти, вилазять вони з землі, бачу. Що у нас тут ще цікавого? Так. Все ще повністю зелене. Так, ну тут у нас в дебрях я й не побачу нічого, що туди повилазило. Зараз підемо далі глянемо так. Тут у мене бувало бадани цвіли. Ну, ага. Він тут цвів трошки раніше, вон. Ось залишились бутони. Бачите, це він вже цвів був. Ось. Там вилазили. Короче, зима, ну, дуже тепло, дуже це погано. Тому що у нас на персиках вже прям бруньки такі набралися, такі гарні для розквіту.
Ось такий у нас січень місяць. Вода прозора, гляньте, як видно сходинки, сходинки. О, навіть он рибку видно на дні плаває. О, то чоловік он кидав ще корм, вони ще їли. Видно дно. Тут метрова глибина. Часто видно рибки, як плавають тут по дні. Сьогодні щось немає, да? Какось? Так, ми хотіли подивитись на галантуси. Господі, Абраша, ти мене налякав. Примчався так. До речі, Мюлленбергія вже загубила свій рожевий колір, але вона може спіє достигнути за це в цьому році, то, можливо, можна буде попробувати посіяти її. Побачимо, як вона себе вести далі. Бо раніше вона не встигала визріти повністю. Наш бамбук. Так, а тут, до речі, я ось саджала крокуси, ось я їх восени получала, висадила крокуси. Гляньте. Це тільки посаджені восени. Так. Ади, ади. Кущі позацвітали, гляньте. Це, ну, тікай, диви. Це слива железиста Альба Плена. Сказиться. Така теплота, що воно позацвітало. Так. Не видно тут галантуси, щоб вилазили. Не десь в мене тут, а в дворі вже повилазили. Цікаво, що в дворі більше тінь, ось вони тільки вилазять.
Зараз подивимось в дворі. Так. Щось. Це щось неправильно зовсім зовсім. Ай! Кокосик! Ти що? Взяв, вкусив мене. До речі, ось морозник вонючий. Бачите, він вже починає зацвітати ось. Так. Кокосик. Та тікай, не збивай мене. Отже ж, бачите, це вже його квіточки. А він реально вонючий. Реально вонючий. Листя у нього таке вонюче. Бачите, скільки вже квіточок він цвітуть. Але він сам гарний дуже. До речі, росте, бачите, він височенький такий росте. Так що от така краса в нас зараз. Зараз підемо всі, у нас в дворі там є Еріка. Ну, це щось. Ну, жасмін у нас завжди цвіте взимку. Це для нас якби не новость. Це, вон, бачите? Завжди цвіте, то це. Бачите, які це у нас підсніжники ось. Це тому не прибираю з квітника листя зовсім, бо боюсь, що може потім померзнути. Завжди тут вигрібала. А ще у нас є така рослина, яка називається Еріка. Бачите, вона вже почала цвісти теж. І вона буде цвісти всю зиму до кінця і весною ще буде цвісти десь місяць. Потім такий кущ стане рожевий-рожевий. Бачите, які квіточки от. Весь кущ стане таким. Це у нас магнолія. Бруньки які. Не хоче наводитись. Оце все-все будуть квіточки.
Ну, друзі, така зима у нас. От така у нас зима. Бажаю всім гарного дня.